Вітаю всіх, хто з нами в ефірі телерадіокомпанія МІС. У студії працює Володимир Кремінь. На календарі 26 вересня. І на початку робочого тижня розкажемо про таке. Наслідки чергових обстрілів Дніпропетровщини. Люди не постраждали, а от будівлі так. Що надзвичайного сталося у місті за минулий тиждень у дайджесті ДСНС. Вже близько 5 років на центральному ринку міста працює банк одягу. Сюди можна віддати зайві речі, а громадяни, які цього потребують, можуть безкоштовно взяти все, що вкрай необхідне. І почнемо з оперативної інформації. Всю ніч російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район. 9 разів ворог накривав вогнем Нікопольську, Марганецьку, Червоногригорівську та Мирівську громади. Пошкодив житло людей та сонячну електростанцію. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області.
Загалом по містам та селам Нікопольщини ворог випустив з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії майже 130 снарядів. Попередньо минулось без постраждалих. По Нікополю агресор гатив тричі. Внаслідок обстрілів пошкоджені майже 40 приватних будинків, понівечені понад 20 господарських споруд, 3 повністю знищені. Уламками побило 7 автомобілів та 2 мотоцикли. Також 30 сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже 3 тисячі родин. Наразі енергетики відновлюють електропостачання. У Марганецькій громаді від обстрілів пошкоджено 9 житлових будинків. Рятувальники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань з'ясовуються.
І перейдемо до інформації від рятувальників. Минулий тиждень був небагаточисельним на виклики. Пожежні загалом виїжджали 22 рази, і 8 із них на гасіння пожеж. Врятували троє людей, і троє, на жаль, загинуло. Що надзвичайного сталося у місті, розкажемо далі у щотижневому дайджесті.
23 вересня о 8 вечора до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на території приватного будинку по вулиці Богуна.
На місце події негайно було направлено чергове відділення 7 та 8 державно-пожежно-рятувальних частин. По прибуттю на місце події першого відділення було встановлено, що горить фронтон даху сараю від допоміжної споруди на площі 3 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о 18 годині 05 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. В результаті пожежі було пошкоджено фронтон даху будівлі сараю на площі 3 метрів квадратних. Загалом було залучено 2 одиниці техніки та 14 осіб рядового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Цього ж дня о 6 вечора надійшло сповіщення про пожежу в будинку по вулиці Миколи Лисенка.
По прибуттю першого відділення та після проведення розвідки було встановлено, що в першому під'їзді на третьому поверсі в сходовій клітині відбулося коротке замикання в електрощитку з подальшим горінням на площі 0,5 метрів квадратних. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів дана пожежа була ліквідована мешканцями даного під'їзду. Загалом на місце події виїхало 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі національної поліції.
А 25 вересня близько 7 вечора надійшло повідомлення про пожежу на території садового товариства «Хімік-3».
По прибуттю було встановлено, що горить садовий будинок на площі 30 метрів квадратних. За допомогою подачі двох стволів від автоцистерн о 20 годині 20 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом в результаті пожежі було пошкоджено домашнє майно та конструкції садового будинку на площі 30 метрів квадратних. Залучено було 2 одиниці техніки та 13 осіб особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі національної поліції.
Через значне зниження температури рятувальники звернулись до кам'янчан із проханням дотримуватись техніки безпеки, поводження із саморобними та електронними приладами.
Підприємство «Добробут» без вихідних відновлює житловий фонд міста. Наразі проводяться відновлювальні роботи та активна підготовка до осінньо-зимового періоду. Більш детально далі у нашому сюжеті.
Комунальне підприємство «Добробут» продовжує опрацьовувати звернення мешканців міста, адже компанія приймає заявки та звернення як офлайн в ЦНАПі чи в головному офісі «Добробуту» на вулиці Республіканській, а ще й онлайн через повідомлення в соціальних мережах.
При підтримці міського голови виконуємо ремонтні роботи покрівель, підвалів, під'їздів, вхідних груп. Не дивлячись на складний час, військовий стан в країні, здорожчання цін, ми не зупиняємося, а ще збільшуємо темпи, нарощуємо для того, щоб наші містяни отримували гідні умови в цей нелегкий час.
Загалом з початку літа по місту відновили понад 20 вхідних груп житлових будинків. Більш ніж на 180 будинках проведено ремонти, понад 6 тисяч квадратних метрів шиферних та м'яких покрівель. Кількість виконаних робіт постійно зростає. «Добробут» здійснює якісну роботу для комфорту кам'янчан і гостей міста.
Вже близько 5 років на центральному ринку нашого міста працює банк одягу. Сюди можна принести непотрібні вам речі – взуття або іграшки. А громадяни, які цього потребують, можуть прийти і безкоштовно взяти все, що вкрай необхідно. Як працює така безкоштовна соціальна програма у Кам'янському в умовах війни, далі продовжать мої колеги.
Роман розповідає, волонтерити розпочали із засновницею банку одягу Світланою Пономаренко вже давно. Спочатку це була допомога медзакладам міста та дитячим будинкам. Згодом почали розширювати спектр своїх волонтерських можливостей.
С помощью жителей, нашими средствами, с помощью депутатов наших городских было снято помещение, оборудовано, и так появился банк одежды. Допомога у нас предназначена для людей, которые по статусу подходят как малоимущие семьи, семья, в которой есть ребенок-инвалид, то есть все незащищенные слои населения. Также мы оказываем уже помощь за чертой города, это села, соседние города, областя. То есть люди обращаются на наши страницы в интернете, и уже в виде посылок мы отправляем гуманитарную помощь в другие города, регионы.
Отримати усе необхідне, а саме одяг, взуття, іграшки чи постільне приладдя можуть як малозабезпечені родини з Кам'янського, так і внутрішньо переміщені громадяни з інших куточків країни. У банку одягу всі, хто потребує допомоги, її отримує.
Мы собираем для Збройных сил Украины вещи теплые сейчас на данный момент. Речі не викидаються, вони йдуть на плетение, опять же, тех же сеток, и идут на наши городские приюты. Собачьи по требованию, если они просят, также идут в больницы, на уборку. Также помогаем колониям, нашей колонии. Опять же, по обращению, если обращаются, помогаем теплыми вещами, детскими вещами. Есть мамы с детьми там. То есть все находит свое применение.
Дитячими речами з нужденними поділилася кам'янчанка Владислава. Жінка про це місце дізналася від переселенців. Вважає, допомагати іншим у такий складний час важливо.
Дітям вони вже не потрібні нашим, а іншим дітям можуть бути потрібні. Різний одяг, штани, футболки, кофти, теплі речі. Те, що потрібно, зима буде холодна. Якщо є змога, треба допомагати. Це дуже важливо на першу чергу для себе.
Навіть в умовах війни банк одягу працює стабільно та дбає про людей. На сьогодні у пріоритеті теплі зимові речі. Попри активність місцевих мешканців, долучитися може кожен охочий. У такий спосіб ви можете звільнити свою шафу від зайвих речей та натомість допоможете іншим пережити холодну зиму. Якщо потрібно, візьми. Якщо є зайві речі, поділися. Банк одягу працює на центральному ринку з вівторка по неділю з 9 до 13 години.
З 1 жовтня 2022 року в Україні проведуть планові перерахунки пенсій. Підвищення торкнеться людей, яким за 70 років, громадян з великим страховим стажем та тих, які отримали інвалідність внаслідок війни. Так, з жовтня поточного року мінімальні розміри військових пенсій по інвалідності в залежності від групи інвалідності та військового звання становитимуть від 4396 гривень до 6532 гривень 50 копійок. Для інших в залежності від групи інвалідності та звання від 4186 гривень до 5986 гривень 50 копійок.
Планові перерахунки пенсій проводитимуться у зв'язку зі зміною розміру мінімальної заробітної плати з 6,5 тисяч гривень до 6700 гривень. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці Пенсійного фонду. В Дніпропетровській області зареєстровано майже 329 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більш всього переселенців прихистили місто Дніпро та Кривий Ріг. Наразі є переселенці, які нещодавно переїхали до нашої області і не отримали грошові виплати за вересень. Вони мають подати відповідні документи до 1 жовтня. Як це зробити, розповіли на брифінгу в Дніпропетровській ОВА.
Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та допомоги на проживання внутрішньо переміщеної особи переселенці мають право звернутися до органів соціального захисту з питань. Також можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг або до уповноважених осіб територіальних громад. За наявності технічної можливості також можуть подаватися заяви через портал «Дія». Для оформлення виплат також можуть використовуватися і електронні документи з додатку «Дія», зокрема є документ. Розмір грошової допомоги на сьогодні не змінився і складає для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Що урядом врегульовано питання щодо надання можливості на отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мали право та які звернулися через портал «Дія» до 30 квітня 2022 року і не були повністю ним сформовані або знаходилися в обробці. На сьогодні Міністерство цифрової політики надало Міністерству соціальної політики перелік таких осіб. В свою чергу Міністерство соціальної політики довело ці списки до органів соціального захисту населення для обробки в розрізі районів та міст, де ці особи первинно подавали заяву через портал «Дія». При цьому така особа також на сьогодні має право, може звернутися самостійно до органу соціального захисту населення та надати відповідні документи та докази щодо подання своєї заяви через портал «Дія». Це можуть бути будь-які скріншоти. Хочу зауважити, що на сьогодні така особа має звернутися до 1 жовтня для отримання грошової допомоги за березень-квітень. Також ДП «Інформаційно-обчислювальний центр Міністерства соціальної політики України» автоматично, хочу наголосити, що це робиться автоматично, без повторного звернення внутрішньо переміщеної особи, у разі якщо територіальна громада, з якої перемістилась особа, внесена до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення бойових дій.
Ну і далі про спортивні досягнення кам'янчан. Майстер спорту з шашок Віра Попруга здобула золоту медаль на змаганнях шашок 100 у класичній грі серед спортсменів до 27 років. Змагання проходили в італійському місті Бергамо. А ще, показавши блискавичну гру, Віра, виборовши золоту та бронзову нагороди для міста та України. Загалом українські шашкісти віком до 27 років вибороли 6 різних медалей. Вже в жовтні відбудуться дорослі Євро і молодіжний чемпіонат світу з шашок 100, в якому з-поміж українських призерів вересневого турніру участь зможе взяти лише Віра Попруга. Адже у найстаршій віковій категорії чемпіонату світу серед молоді грати можуть лише 19-річні спортсмени. А 23 вересня талановитій кам'янчанці якраз і виповнилося 19 років. І наостанок прогноз від синоптиків. У вівторок, 27 вересня, з самого ранку небо затягнеться хмарами. Після обіду очікуються опади у вигляді дощу. Тож парасолька не буде зайвою. Температура вдень становитиме плюс 16, а вночі плюс 14 градусів. Ну а на цьому ми завершимо випуск новин. У студії працював Володимир Кремінь. Зберігаємо оптимізм, піклуємось про себе та підтримуємо наших захисників. Все буде Україна!